Ніч з двадцятого на двадцять перше травня. Радий вас бачити. Долучайтеся до перегляду. Будь ласка, будьте активними, небайдужими, ставте лайки цьому відео, щоб воно піднімалося в ротації YouTube. Підтримайте українських захисників, які захищають Україну і є нашою єдиною реальною опорою в цьому світі, який, на жаль, все менше і менше залишається на традиційних орієнтирах захисту демократії, територіальної цілісності, верховенства права, і все більше і більше тут домінує, на жаль, право сили, а не сила правди. Тому, будь ласка, ніхто, крім Збройних сил, не зможе захистити українську землю. Відповідно, для того, щоб Збройні сили були спроможними, їх треба підтримувати. Перепрошую, їх треба підтримувати в тих запитах, які вони самі надсилають. В даному випадку ми маємо запит від сорок сьомої бригади Магура, яка боронить Україну. Спочатку на Донеччині, а зараз стримує ворога в Курській області. Вони просять збирати гроші на захист для їхніх танків. Бригада отримала танки Т шістдесят чотири, які треба обшити захистом від дронів. І, відповідно, є прохання зібрати цю необхідну суму. В посиланні відео буде банка, і тут в стрімі вона теж буде, тому я вас дуже прошу підтримати. Я так бачу, що я стрім роблю, але опцію запитання в цьому чаті, вона не активована. Я помилився при запуску стріму, тому будемо спілкуватися без запитань. Я так розумію, це вже неможливо ніяк виправити. А, так, зараз перевірю. Помилився я, да. Да, ну нічого не вийде, вже немає тут вікна для запитань. Ладно, друзі, тоді будемо сьогодні без запитань. Моя помилка, але в будь-якому разі в описі відео є посилання на банку. Підтримайте, будь ласка, захисників для того, щоб в них були танки, захищені від російських дронів, і які спроможні виконувати бойові задачі в складних умовах цієї дронової війни. Світ відходить від розмови, яка була між Трампом і Путіним, намагається зрозуміти, як в цьому новому світі можна зберегти свій ціннісний компас і продовжувати вірити в демократію. Сам Трамп сказав, що він хоче через два-чотири тижні сказати, чи робить Україна достатньо для врегулювання конфлікту. Тобто знову починаються репліки на адресу України, начебто Україна є причиною цієї війни.
За словами Трампа, війна в Україні мала лишатися проблемою Європи, Європи. Америці не слід було туди втручатися. Це не моя війна, я просто намагаюся допомогти, також сказав Трамп. Є шанс допомогти миру в Україні, тому я не посилюю санкції проти Росії, пояснив він. Тобто, виходить, що санкцій від Трампа не буде, а причина невведення санкцій в тому, що він хоче миру, да, а тому він не хоче з Росією сваритися. Логіка, я б сказав, досить непрямолінійна, але американського президента дуже багато таких непрямолінійних речей. Далі Трамп сказав: я не вважаю, що Росія тягне час в переговорах щодо українського врегулювання. Я думаю, що Путіну вже досить. Я вважаю, що Путін хоче зупинитися. В мене в голові є червона лінія про те, коли я припиню тиснути на Росію та Україну. Я не скажу, яка це червона лінія, сказав Трамп. Шанси на врегулювання високі. Америка дала Україні рекордні для іноземної держави суми. <clears throat> Американських солдатів в Україні абсолютно точно не буде за будь-якого розвитку подій. <clears throat> До розмови з Путіним я, Трамп каже, я допускав, що почую про бажання забрати все. Ну, все мається на увазі українську територію. Зеленський не найлегший в своєму спілкуванні. Трамп розгляне варіант нарощування постачання зброї Києву, але вірить у врегулювання. Ну і після цього дзвінка вже появились новини про те, що Трамп не буде вводити нові антиросійські санкції і відмовляється від свого власного, власної пропозиції про припинення вогню, пише Bloomberg з посиланням на європейських чиновників. Європейські лідери після дзвінка Трампа і Путіна почали побоюватися, що Америка припинить свої спроби встановити, зупинити воєнний конфлікт в Україні. Тобто, що Америка зупиниться в цьому намаганні і віддасть в руки цього процесу повністю в Москву та в Київ. Тобто не буде брати участь в медіації. Такі є побоювання. Наш президент провів весь день на телефоні, спілкуючись з тими європейськими лідерами, які входять в найбільш активне коло солідарних з України держав, ті, хто були на дзвінку Трампа і Зеленського напередодні. Поговорив з Олександром Стуббом, президентом Фінляндії, який з Трампом грав в гольф, і з яким в Трампа, з Трампом вклалися найкращі стосунки.
Очевидно, що Росія намагається виграти час, щоб продовжувати війну та окупацію. Працюємо з партнерами, щоб тиск змушував росіян до інших моделей поведінки. Санкції проти Росії мають значення, і я вдячний кожному, хто робить їх більш відчутними для винуватців цієї війни. Без сумнівів, війна має закінчитися за столом переговорів. На столі мають бути чіткі та реалістичні пропозиції. Україна готова до будь-яких результативних переговорів. Якщо Росія далі буде висувати нереалістичні умови, то це підривати можливі результати, і за це мають бути жорсткі наслідки. Після дзвінка Трампа і Путіна Росія випустила більше ста безпілотників по Україні. А якщо точно, було сто вісім безпілотників з Брянської, Орловської та Ростовської областей, а також Красноярського краю. А Євросоюз схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, зокрема, майже двісті кораблів тіньового флоту стосується цього. Отримала Україна згоду від Бельгії бути частиною суходольної операції. Ми готові разом з Британією та Францією, сказав міністр оборони Тео Франкен, бельгійський міністр оборони, готові разом з ними розпочинати в рамках коаліції охочих операцію на українській землі одразу після досягнення припинення вогню, сказав він журналістам. В цей сімнадцятий пакет увійшли також сімнадцять фізичних, п'ятдесят вісім юридичних осіб. І заблоковано сто вісімдесят дев'ять нових суден, які перевозять російську нафту, зброю та українське зерно, яке було вкрадено. Загалом же кількість судів під санкціями буде двісті сорок, триста сорок два корабля. Тому е, група Єрмака Макфола працює, хоча, звичайно, цих санкцій ніколи не буває достатньо. Їх завжди треба нарощувати і нарощувати. Тим часом російська пропаганда устами найближчого до Путіна помічника Ушакова заявила, що, мовляв, Зеленський готував теракт в Москві на дев'яте травня, зокрема на сьоме травня, тобто перед Днем Перемоги. Путін заявив, що спроби залякати лідерів, які приїхали на дев'яте травня, вчиняли ті, хто вшановує нацистів. За словами Путіна, Україна атакувала Росію, випустивши п'ятсот двадцять чотири дрони та ракети Storm Shadow.
Путін в розмові з Трампом розказав про спроби України влаштувати теракти сьомого травня в Москві. Трамп сказав, що в Америці не всі вірять, але росіяни прийшли і принесли найбільшу жертву за кількістю життів під час Другої світової. Трамп висловив враження ціною, яку заплатили росіяни в Другій світовій війні, ну і так далі. Це версія росіян про цю розмову. Тепер, що стосується реалій е, саме переговорного процесу, то тут в нас з'явився новий документ, так званий меморандум. Досі про нього не йшлося. Він вперше з'явився вчора в комунікації Путіна. Сьогодні Захарова, речниця російського ем зе ес, роз'яснила, що цей меморандум стосуватиметься майбутнього мирного договору. За його словами, Путін в розмові з Трампом окреслив намір домогтися остаточного справедливого врегулювання конфлікту. І Москва запропонувала Києву пропрацювати над меморандумом щодо майбутнього мирного договору. При русі до розв'язання конфлікту основою має бути розуміння неможливості досягнути даної мети розв'язання конфлікту без усунення першопричин, каже Захарова, російська речниця ем зе ес. Попереду необхідно узгодити безліч деталей, сформулювати принципи врегулювання, означити строки укладення мирної угоди, зафіксувати можливе припинення вогню на певний час в разі досягнення домовленостей, а також інші параметри, заявила Захарова. Тепер вчитаємось, що вона каже. Фактично вона зв'язала припинення вогню з цим меморандумом. Тобто, я вам нагадаю, спочатку Путін хотів, щоб припинення вогню і зупинка війни були одним пакетом, що для України абсолютно неприйнятно, тому що зупинка війни в даному випадку без гарантування того, що ця війна не повториться, для України неприйнятно. Тобто ми вимагаємо спочатку зупинити вогонь. Це дасть можливість дипломатії почати говорити і виведе Україну з рангу заручниці в руках терористів Росії. Коли ми вийдемо з цього статусу і зможемо говорити вже спокійно, то, відповідно, ми зможемо активніше і сильніше захищати український інтерес. А поки триває війна, то це неможливо. Тому Україна і підтримала Трампа, коли він запропонував спочатку зупинити вогонь на тридцять днів. Правда, зараз він вже від цього відмовляється. Росія розуміє, що їй все складніше петляти від цього.
Її всі звинувачують в небажанні зупиняти війну і далі хочуть вбивати. І, відповідно, щоб уникнути цього звинувачення, щоб якось маневрувати під цим пресингом, Росія починає згадувати новий документ, який називається «Меморандум», в якому має бути, як то вони кажуть, безліч деталей, принципи врегулювання, строки, на які, в які буде укладено мирну угоду, фіксація можливого припинення вогню на певний час в разі досягнення домовленостей. Тобто вони хочуть зразу підв'язати зупинку вогню до майбутніх термінів якоїсь мирної угоди. Якщо цей меморандум не включатиме конкретні тези, не знаю, там, яка українська армія має бути, вступ в НАТО і так далі, а просто буде містити параметри майбутньої угоди. Коли вона має бути, буде, в якому місці підписана, не знаю, скільки сторінок, які умови, то це окей. Також Зеленський запропонував Трампу запровадити вільну торгівлю між Україною та Америкою, написавши Трампу листа. Про це заявив заступник міністра економіки Качка в ході конференції в Києві про торгові воїни. Україну цікавить угода з Америкою, навіть попри те, що Америка не є основним торговим партнером України. Ця вся ідея з меморандуму миру, яку Трамп просуває, вона шокувала європейських лідерів. Про це пише видання американське Axios. Після розмови з Путіним Трамп провів конференц-кол з Зеленським і канцлером Німеччини, президентом Франції, прем'єром Італії, президентом Фінляндії та Єврокомісії. Перед цим дзвінком між Путіним і Трампом очікувалось, що Америка запровадить сильні санкції проти Росії. Але Трамп повідомив, що Путін погодився на переговори і пообіцяв передати меморандум миру. За словами видання Axios, учасники цього дзвінка з європейського боку були шоковані. Трамп заперечив участь Америки в переговорах, назвавши війну європейською проблемою. На пропозицію європейських лідерів розглянути залучення Америки або запровадження хоча б короткострокового перемир'я, Трамп сказав, що поки не бачить в цьому сенсі. В якості переговорного майданчику він запропонував Ватикан. Також Трамп сказав, що Путін не проти переговорів, але Америка в них участі не брати. Не братиме. Коли Трамп сказав, що Путін погодився негайно почати прямі переговори про припинку вогню, на дзвінку, де були європейські лідери і Зеленський, на кілька секунд запанувала мовчанка. <clears throat> Тоді Зеленський нагадав, що Путін вже раніше погоджувався на переговори Більше того, перший раунд переговорів був в Стамбулі в п'ятницю, але нічого не було домовлено, була делегація низького рівня. Трамп на все це нічого не відповів. Інші європейські лідери запитали в Трампа про можливість санкцій з боку Америки, але Трамп не вважає це гарною ідеєю, бо з Путіним хоче досягти домовленості. А якщо санкції накладає, то це переб'є йому такі домовленості. <clears throat> Також Трамп сказав, що Росія і Україна мають напряму вести двосторонні переговори без участі третіх країн, в тому числі Америки. Джерела розповідають, що учасники цього дзвінка, там був Зеленський, Трамп і європейські лідери, учасники цього дзвінка були здивовані тим, що Трамп залишається відносно задоволеним поведінкою і відповіддю Путіна. І при цьому подавав це як новий розвиток подій, хоча позиція російського лідера зовсім не змінилася. Вже ввечері, коли почався ранок в Америці, Марк Рубіо, держсекретар США, зробив декілька коментарів. Основна проблема гальмування переговорів по миру полягає в тому, що Росія хоче те, чого в неї зараз немає, і на що вона не має жодного права, а Україна хоче те, що не може повернути військовим шляхом. Тобто дві <clears throat> взаємовиключні позиції, і ситуація зайшла в такий кут. Єрмак бачить важливим сигнал, що є група сенаторів, яка представила резолюцію, де сказано, що мирна угода з Росією не може бути укладена без повернення всіх викрадених українських дітей. І спонсори цієї резолюції і демократи, і республіканці, включно з лідерами цих партій в Конгресі. Також Рубіо переконує, що Трамп не пішов на жодні поступки Путіну. Путін не домігся жодної поступки, він не домігся скасування жодної санкції, нагадав держсекретар, виступаючи зі звітом перед Комітетом Сенату США про міжнародні відносини. Сенаторка-демократка Джин Шахін в своєму питанні до Марко Рубіо заявила, що Трамп не зміг використати цей дзвінок з Путіним, щоб той пішов на переговори про мир. Рубіо не погодився з цим, не погодився з тезою, що Трамп був м'який з Путіним, наполягав на тому, що Америка є і має важелі тиску на Росію, які були за попередньої адміністрації. Коли Путін прокинувся сьогодні ранком, проти нього був застосований той же набір санкцій, що і на початку цього конфлікту, сказав Рубіо.
Додав, що американська зброя все ще надходить в Україну. Так, друзі, підтримуйте Збройні Сили України тим часом. На стрімі в описі відео є банка. У нас чат для запитань немає через мою помилку, але банка для підтримки сорок сьомої бригади Магура, для того, щоб захищати танки Т шістдесят чотири, які отримала Магура. Оця банка є. Банка від фонду Shields Ukraine, там є навіть PayPal. Якщо хочете через PayPal перевести гроші, вкажіть Лещенко. І підтримуйте, будь ласка, Українські сили оборони. Так. І нова соціологія з'явилася, яка показує про повністю зміну лідерського складу в партії Порошенка. Соціологія релевантна, проведена була другого дванадцятого травня, зовсім нещодавно, найтитулованішою інституцією, яка називається Київський міжнародний інститут соціології. Опитано тисячу десять респондентів, і вперше ми бачимо, що Гончаренко випередив Порошенка за ознаками підтримки, непідтримки їхніх дій. Так, питання про довіру або недовіру українським політикам. Володимир Зеленський абсолютно беззаперечний лідер. сімдесят чотири відсотки довіряють, двадцять два відсотки не довіряють. На другому місці Притула. В нього теж позитивний баланс довіри-недовіри. п'ятдесят довіряють, тридцять вісім не довіряють. У Кличка сорок три довіряють, сорок сім не довіряють. У Разумкова двадцять сім довіряють, тридцять два не довіряють. А тепер найцікавіше. Олексій Гончаренко двадцять сім довіряє, сорок один не довіряє. А у Порошенка двадцять п'ять довіряє, сімдесят не довіряє. Тобто в Гончаренка довіряє двадцять сім, не довіряє сорок один, в Порошенка довіряє двадцять п'ять, не довіряє сімдесят. Саме за показником недовіри Гончаренко випереджає Путіна. Але віднедавна він також випереджає його і за рівнем довіри. Тобто позитивний баланс в Гончаренка його немає, але негативна цифра набагато менше. Всього чотирнадцять пунктів. двадцять сім довіряють, сорок один не довіряють Гончаренку. У Порошенка двадцять п'ять довіряє, сімдесят не довіряє. Тобто дивіться, які величезні цифри. Там сорок, значить, сорок п'ять рейтинг мінус в Порошенка, а в Гончаренка мінус п'ятнадцять. От чому це важливо. І це, безперечно, результат дуже активності великої Гончаренка і дуже великих проблем із законом, які має Порошенко після того, як його викрили в отриманні грошей з Росії.
Причому довіра-недовіра в Зеленського великий прогрес. Зараз йому довіряє сімдесят чотири, а в лютому двадцять четвертого довіряло шістдесят чотири. Ну, відповідно, підтримка росте. Як коментує науковий керівник Київського міжнародного інституту соціології, сімдесят один відсоток українців проти виборів навіть в разі перемир'я з гарантіями безпеки. Найвищу довіру в Україні користуються сили оборони та волонтери, що підтверджує запит на нове політичне лідерство в країні. Так. Ну і далі. Далі Грушицький з КМІС закликає не руйнувати країну зсередини і не експлуатувати конфронтаційну риторику та поляризацію, тому що Україна цього може не витримати. Це, звичайно, заклик до Порошенка, який це робить найактивніше. Так, друзі, ну що, підсумки дня, прямий ефір ми обговорили. Не можу я додати в чат банку і ваші побачите запитання, бо я помилився і не запустив саме чат з запитаннями як опцію на цьому стрімі. Тому дякую всім вам за увагу. Сьогодні будемо без запитань. Поділіться цим відео, підпишіться на канал. Обіцяю виправитися наступного стріму. Всім добраніч, до побачення, до скорого. Ставте лайки, донайте на Збройні Сили. В описі відео є посилання на банку. І коментуйте. До зустрічі. Всім пока, добраніч. Всі, хто були в прямому ефірі, хто буде дивитися в записі, гарної вам середи. Пока.